Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Так, є така красуня Audi Allroad. Це 14 рік, а четверта Allroad. 2.0 бензин на автоматі, обслужена машинка, ціна 14 800, 180 пробігу. Власник Ярослав. Так, подивимось по салону. Так, шкіряний салончик. Панорамний дах. До речі, гарна резина. На оригінальних дисках. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Soul. 19 рік, 171 тисяча пробігу, 2.0 бензин з автоматичною коробкою, ціна 15 900. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Honda HR-V. 22 рік, 45 тисяч пробігу, 1.8 бензин, ціна 19 500. Так, контакти до власника. Так, по салону тканинний салон.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Audi A4 в B9 кузові. Автомобіль від власника повністю обслужений, вкладень не потребує. 19 рік, 81 тисяча пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 20 900 доларів. Торг присутній, контакти бачимо. Чорний колір, люк, пам'ять сидінь, шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira. 11 рік, 216 пробігу, оригінальний пише, 2.0 дизель, механіка, 7 місць, ціна 9900. Бачимо контакти. Так, коричневий салончик, тканина. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Jetta. 20 рік, 1,4 бензин, 25 тисяч кілометрів пробігу всього. Вартість автомобіля 16 950. Контакти бачимо. І VIN-код також фіксую. Тканинний салон, можна сказати, новий. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C4 Grand Picasso в гарному кольорі. Недавно запитували, є такий варіант один. 14 рік, 273 пробігу, 1,6 дизель. Механічна коробка, 7 місць, ціна 9500. Бачимо контакти. Тут уже восьмиклапаний двигун покращений. Так, тканинний салончик. Реально знайомі мають, дуже задоволені, дуже багато місця для сім'ї. Ось, якщо цікавить ця машинка, телефонуйте, вам детальніше розкажуть. Mazda CX-5, 22 рік, 28 тисяч пробігу, 2,5 бензин на автоматі. По вартості 25 тисяч. Бачимо контакти. Шкіряний салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. Трошки в пилюці. 17 рік, 150 пробігу, 21 300 доларів, 2.0 дизель на автоматі, повний привід. Контакти до адміністрації авторинку. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів, можна оглядати в будь-який день. Салон шкіряний, панорами нема панорами. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 14 рік, 148 пробігу, 1,2 бензин, обслужено пишуть, ціна 8450. Автомобіль Швейцарії. Шкіряний салон, механічна коробка, клімат-контроль на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Infiniti QX60, 15 рік, 210 пробігу, 3,5 бензин, автомат. Значить, 11 тисяч доларів по вартості. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan, 17 рік, 50 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, обслужена, ціна 14 700. Так, салон шкіряний, світлий шкіряний. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Touran. Туранчик 12-го року, 207 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 9500. Бачимо контакти. Салон тканинний, коробка механічна з клімат-контролем та підігрівами. Парктроніки також є. Так, є ще такий рідкісний автомобіль Buick. Вперше зустрічаю на ринку Buick Enclave, якщо я не помилився. 13 рік, 194 пробігу, 3,6 бензин на автоматі, 7 місць. Більше інформації вам розкажуть по телефону. Шкіряний салон.
Kia Sportage. 18 рік, 72 тисячі пробігу, 2,4 дизель, бензин, вибачаюсь. Повний привід, ціна 16 600. Бачимо контакти. <clears throat> Світлий тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi Q7. 16 рік, 72 тисячі пробігу, 3,0 бензин на автоматі, 7 місць, ціна 32 тисячі 900 доларів. Бачимо контакти. Шкіряний салон, панорама, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Subaru Outback. 10 рік, 169 пробігу, 2,0 дизель, механіка, повний привід, ціна 7899. Бачимо контакти. Шкіряний салон, механічна коробка передач, люк, парктроніки. Seat Altea XL. Це 10 рік, 193 пробігу, 1,4 бензин. Свіжопригнана, без підфарбувань. Ціна 7500, бачимо контакти. Турбований тут двигун. Тканинний салончик. Є форкоп та парктроніки. Шкода Octavia A5 в універсалі. 2009 рік, 240 пробігу, 1,8 бензин, механіка, повний привід, ціна 6350. Бачимо контакти. Тканинний салон. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Audi A6 в C7 кузові. Це 15 рік, 123 тисячі пробігу, 2,0 бензин на автоматі, ціна 18 200. Бачимо контакти. Він-код до перевірок. S-Line, коричнева шкіра, люк. Більше інформації уточнюйте у власника. Opel Astra. 10 рік, 77 пробігу, 1,6 бензин, автоматична коробка з рідним пробігом. Ціна 8700. Бачимо контакти.
Тканинний салон, гарний колір. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Шкода Superb. Це 10 рік. 170, 275, вибачаюсь, пробігу. Значить, ціна 10 700 уже знижена, бачу. Двохлітровий дизель, автоматична коробка, обслужена, сідай та їдь, пишуть. Контакти бачимо. Так, на сидіннях чохли, шкіряний бачу салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C4 Picasso. 10 рік, 190 пробігу, 1,6 бензин, автоматична коробка, ціна 5900. Без підфарбувань, бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volvo XC90, це 20 рік, 39 тисяч доларів, 9 тисяч пробігу. Контакти 068 3 сімірки 30 27. Ледь замітив. Ледь замітно, але є. Так, на житомирських номерах. Світлий шкіряний салон. Панорама. Можливо, хтось шукає таку машинку, такий апарат, я б сказав. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane в універсалі, це 15 рік, 248 пробігу, 1,5 дизель на автоматі по вартості 10 450. Бачимо контакти. Безключовий доступ. Тканинний салон, сидіння з підігрівами, клімат-контроль на оригінальних дисках, форкоп та парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Chevrolet Orlando. 14 рік, 184 пробігу, 1,8 бензин на автоматі. Значить, в рідній фарбі пишуть оригінальний пробіг, 7 місць, ціна 10 600. Бачимо контакти. Надіюся, видно VIN-код. Тканинний салон. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. 11 рік, 200 тисяч пробігу. 2.0 бензин, автоматична коробка, обслужена машинка, ціна 10 699. Бачимо контакти, фіксую VIN-код.
Так, світленький шкіряний салон, автоматична коробка, панорама. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, маємо дві рестайлові Audi Q5. Це 17 рік, якщо не помиляюсь, так, 165 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, комплектація Premium Plus по вартості 28 тисяч доларів. Так, є пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, панорамний дах, парктроніки, камера. Кого цікавить, телефонуйте. Значить, поруч аналогічний варіант, тільки в чорному кольорі. Також 17 рік. По опису 17 рік, 120 тисяч пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, ціна 28 500. Бачимо контакти. Так, комплектація Premium Plus, чорна шкіра, панорама. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q7. 17 рік, 160 пробігу, 3.0 бензин на автоматі, по вартості 29 500 доларів. Так, на жаль, зачинено, чорна шкіра, темна стеля, панорама, парктроніки, камера. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Touran, 11 рік, 290 пробігу, 2-літровий дизельний двигун з механічною коробкою передач, терміновий продаж, ціна договірна. Бачимо контакти до власника в гарному кольорі.
Так, покажу по салону. Так, мультикермо. Це п'яти чи семимісний? П'ятимісний. П'ятимісний варіант. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 5008, 508, верніше, 16 рік, 227 пробігу, 14 тисяч доларів, ціна договірна, 2-літровий дизель, механіка, автомобіль від власника. Бачимо контакти для уточнення інформації. Так, покажу по колу. Кузов універсал. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Volkswagen Tiguan, 16 рік, 260 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка по вартості 13 100 доларів. Бачимо контакти, бачимо VIN-код. Так, зачинено. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Audi A4 в B9 кузові, в класному кольорі. 19 рік, 115 тисяч кілометрів пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка передач. Ціна 18 800 доларів. Бачимо контакти до власника. Так, VIN-код покажу також. В гарному кольорі. Чорний шкіряний салон. Люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira. Так, по автомобілю 13 рік, 184 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 10 800. Бачимо контакти. Так, зачинено в гарному кольорі. Отак, покажу, є фаркоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan. 14 рік, 128 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід. Значить, 13 500 доларів по вартості. Бачимо контакти. Фіксую VIN-код. Якщо відчинено, на жаль, зачинено.
Mazda CX-5. 16 рік, 116 пробігу, 2,5 бензин з автоматичною коробкою, ціна 14 900. Бачимо контакти. Так, зачинено. Салон тканинний, зараз покажу з іншого боку. Так, дивимось по салону. На жаль, зачинено. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Fiesta, білий колір, хетчбек, 19 рік, 106 тисяч пробігу, 1,6 бензин з автоматичною коробкою, є камера заднього огляду, ціна 9900. Бачимо контакти. Покажу по салону. Автомобіль від власника. Тут звичайний гідротрансформатор, так?
Тут PowerShift.
PowerShift.
PowerShift дуже малий розхід, там іде 4,9 розхід.
Ну, та і пробіг маленький. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sorento, 17 рік випуску, 97 тисяч пробігу, 2,4 бензин з автоматичною коробкою, ціна 17 300. Бачимо контакти до власника. Так, якщо відчинено, покажу. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Toyota Yaris. Так, 6 рік, 150 пробігу, 1,3 бензин на автоматі, ціна 5900. Бачимо контакти. Якщо відчинено, покажу. Коробка автоматична.
Скажи, що вона була американська пакована. Я не знаю, ми їм покладемо одне сидіння він ліс.
Більше інформації уточнюйте у власника. B8 Passat в універсалі. 15 рік модельний 16, 289 пробігу, 2,0 дизель на автоматі, обслужена ціна 15 999. Бачимо контакти.
Класні комплектації, є масаж, бачу, сидінь, комбінований салон, шкіра Алькантара, клімат-контроль, підігріви сидінь, хромпакет, класні диски з форкопом та парктроніками. Шкода Фабія в універсалі. 9 рік, 179 пробігу, 1,2 бензин, механіка, ціна 5500 доларів. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Renault Talisman в седані. Рідко зустрічаємо. Це 16 рік, 239 пробігу, 1,6 дизель на механіці, в максимальній комплектації, ціна 13 500. Можна ваші контактні дані, куди можна зателефонувати?
050 83 66 489.
050 83 66 489. Кого цікавить, телефонуйте. По комплектації тут салончик комбінований, бачимо. Більше інформації уточнюйте. Так, Lexus ST 200, 20 рік випуску, 67 тисяч пробігу, двигун 1,8, гібридна версія, автомобіль з Європи, ціна 22 950 доларів. Бачимо контакти. Власниця Вікторія. Кого цікавить, телефонуйте, розкажуть вам більш детальнішу інформацію.
5, 12. 21 тисяча. 70, 80 тисяч.
Алькантара профорована. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Opel Astra H. 10 рік, 285 пробігу, 1,6 дизель. Вартість автомобіля 6400. Так, зачинено, тканинний салон, клімат-контроль є.